Вітаю вас, діти!
Привіт!
Я дуже рада знову зустрітись з вами на наших уроках.
Так вже раді.
Тільки мені здається, що хтось не дуже радий. Не слухай, що з тобою?
Тітонька сова, я так радію, як ніколи раніше.
В чому справа? Чому ти такий сумний?
Справа в тому, що мене покарано.
І що ж ти накоїв?
Ну, я дивився один фільм про океан, і мені дуже закортіло поплавати. Коротше, я зробив у квартирі басейн.
Не може бути.
Ще й як може. Мені здалось, що це гарна ідея.
Вражаюче! Така фантазія у такій дурній справі.
Ох, і влетіло мені від батьків. Тепер я покараний.
Наступного разу, коли тобі сильно закортить, то спробуй спочатку пофантазувати про наслідки. І лише потім, порадившись з батьками, берися за справу.
Я так надалі і буду робити.
Що ж, час починати фантазувати. Якщо вже так вийшло, відправимося у підводний світ.
Ура! Будемо плавати! Тітонька сова, як тут чудово під водою!
Уяви собі, що у нас великий запас повітря, і ми зможемо.
Зможемо пробути тут довше і побачити різні цікаві місця.
Дивись, що у нас попереду.
Це ж найсправжнісінький підводний палац.
Так, Неслухо, у ньому мешкають русалки й сам цар Нептун, володар морів та океанів. Пішли до нього у гості.
Ще пак, як красиво!
Так, Неслухо, чудова фантазія.
Мені дуже подобається підводний світ, ще краще, ніж басейн в квартирі.
От бачиш, Неслухо, фантазувати набагато краще, ніж робити дурниці. До речі, ти не один такий, хто робить подібні помилки.
Невже, тітонька сова?
У нас є мультик про одного бешкетника, дуже схожого на тебе, якому теж закортіло попірнати. Тільки не у воду, а у чорнила. Дивимось.
Раз, два, три, чотири, п'ять, починаю рахувати. Раз порвав собі сорочку. Два розбив на кухні бочку. Три залив усе чорнилом. На чотири мився милом. П'ять зламав у крісло ніжку. Шість навчив купатись кішку. Сім дражнив сусідку Мілку. Вісім вибрався на гілку. Дев'ять з дерева упав. Десять тижнів шкутильгав. Так учився рахувати, навіть соромно сказати. Раз, два, три, чотири, п'ять, буду знову рахувати. І дійсно, те, що я зробив, це ще квіточки у порівнянні з тим, що я побачив у мультику.
Як по мені, однаково.
Я це розумію, тітонька. Я обіцяю обов'язково виправитись.
Добре, я зателефоную твоїм батькам і скажу, що ти зрозумів свою помилку і більше ніколи так робити не будеш.
Дякую, тітонька сова.
А тепер розкажи, який висновок ти сьогодні зробив?
Діти, не завжди можна робити те, що вам прийшло на думку, тим більш, коли батьків немає вдома і вам нема з ким порадитись, а ось фантазувати можна.
Вірно, наша казка про підводний світ була корисною. Ми чудово провели час і у помешканні зовсім сухо. А ось фантазія не слухи про басейн у квартирі.
Так, дійсно, це погано, визнаю.
Бувайте здорові!
До побачення і фантазуйте на здоров'я!